Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яка акція триває в Прилбичах на підтримку ЗСУ та де на Яворівщині відбудеться чемпіонат України з шашок? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Час на акценти дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Центр стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердив застосування міжконтинентальної балістичної ракети по Україні. Там відзначили, що наша держава – перша країна світу, проти якої застосували саме такий вид озброєння. Міністерство охорони здоров'я та Мінветеранів презентували пілотний проєкт із підтримки на первинній ланці меддопомоги з 2025 року для ветеранів. Він виведений за межі програми медичних гарантій і є спеціалізованим.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального блоку герой із Новояворівської громади удостоєний держнагороди. Мешканець Шкла, молодший сержант Василь Кухар, що зараз на передовій, став гідним прикладом героїзму. Завдяки рішучим діям воїна та його побратимів ворогу було завдано опору, і це не дозволило просунутися окупантам далі на фронт. У громаді вшанували тих, хто мужньо захищає нашу державу, а також згадали й героїв Небесної Сотні та загиблих героїв російської війни. Молитовне віче відбулось з нагоди Дня Гідності та Свободи біля пам'ятного знаку Героям Майдану. Подаруй воїну тепло. У межах цієї акції партію окопних свічок виготовили учні Прилбицької школи імені митрополита Андрея Шептицького, зокрема її гуртка «Джура». Зокрема, діти відправили понад 300 свічок односельчанам на Бахмутський напрямок. У Новояворівській громаді організують заходи з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору. 23 листопада в суботу акція «Запали свічку пам'яті» та поминальна молитва розпочнуться о 15:50 біля пам'ятника Шевченку. Крім того, в Івано-Франковому захід пройде вже завтра, 22 листопада о 15:00 на площі Ринок. Відбулася робоча нарада з керівниками комунальних підприємств і надавачів послуг громади. Під час засідання присутні обговорили важливе питання безперебійного надання послуг із постачання холодної та гарячої води, а також теплопостачання.
Творче товариство "СпівДія" села Прилбичі анонсувало свої найближчі виступи з муздрамдійством "Опам'ятайся". Тож 22 листопада в тюрмі на Лонцького захід відбудеться у Львові, 23 листопада у Новояворівському краєзнавчому музеї, а 24 листопада на парафії Святого Миколая у ГКЦ в селі Підлуби та селі Бердихів. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. В Яворові анонсували чемпіонат України з шашок з 23 по 30 листопада. Місто стане центром інтелектуальних баталій. Шашкісти змагатимуться в трьох дисциплінах – блискавичній, швидкій і класичній грі. Локація – ліцей імені Осипа Маковея. І про погоду. В п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 1 градусу, уночі мінус 2. Часом сніг, вдень місцями значний, хуртовини, на дорогах ожеледиця. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все. Бережіть себе та радуйте серце теплою музикою хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.